М'яча Павло Ребенок, досвідчений Руслан Костишин це використав. Ще одна атака Ворскли правим флангом. Безус. Безус класно обігрує Бартуловича. Безус обігрує другого суперника. Безус віддає на Кривошеєнка. Кривошеєнко подає штрафний майданчик високо для Янузі. М'яч у Ребенка. Удар! Гол! один нуль! Полтавська Ворскла виходить вперед на п'ятдесятій хвилині матчу. Друга поспіль атака правим флангом проходить і цього разу Павло Ребенок завершує бездоганним ударом випад своєї команди. Четвертий м'яч забиває... А ні, перепрошую, це <laughs> гольові передачі, але четвертий м'яч забиває Павло Ребенок. Дуже невдало. Дуже невдало вибиває м'яч Уча Лобжанідзе. Як в першому таймі, також після невдалого вибивання, так, м'яч потрапив до Павла Ребенка.